Золота нефритова підвіска Дракон і Фенікс для любові, удачі, процвітання. На цій щасливій підвісці зображен дракон і Фенікс, що приносять добрі знаки інь і янь. Дракон і Фенікс, що несе сприятливе значення плідного браку, блаженного викликом успіху та процвітання, а також наявністю безлічі поколінь чоловічої статі. Ця прикраса дев'ятого періоду. Ви погляньте, як вона виглядає. Дракон і Фенікс – це потужні символи, які приносять успіх і процвітання в ваше життя, в повсякденне життя. Це потужні прикраси феншуя, які приносять чоловіче і жіноче щастя, тривале щастя між чоловіком і дружиною. Дракон і Фенікс окремо також несуть різні сприятливі значення. Дракон приносить процвітання, успіх, власть. Фенікс приносить оновлення, стійкість і нові можливості. Ця чудова, розкішна, позолочена нефритова підвіска Дракон і Фенікс для здорового та гармонійного браку і сімейного щастя. Носіть, куди б ви не ходили, завжди одягайте. На неї начитана мантра сакральна для здійснення ваших бажань. Ви будете щасливі.